Аукціон малюнків, майстер-класи, виступи творчих колективів відбулися у парку у Хаджибейському районі міста в рамках благодійної акції. Мета – зібрати кошти на автобус для Центру адаптації підлітків і молодих людей з інвалідністю. Частина грошей піде на підтримку Зе Ес У.
На сцені у парку виступають діти і підлітки, показуючи свої таланти. На свято підтримати своїх дітей прийшли і батьки, які говорять, подібні заходи зараз надзвичайно важливі.
И это очень хорошо, когда есть такие центры, куда мы ходим и общаемся, и можем, как мой мальчик может выразить себя. Действительно, после того, как целую ночь прячешься.
Центр соціально-побутової адаптації створений для підлітків і молодих людей з інвалідністю з метою не тільки соціалізувати, а й виявити і розкрити особливі здібності молоді, а подекуди і таланти.
У нас мальчик начал очень хорошо рисовать. Смотрим, к нему уже подтянулись еще двое. И вот идея выставки только рисунков возникла, а потом уже подтянулись наши работы, вон handmade, то есть все, что мы делаем, мы хотим представить. Так как мы часто помогаем, вот я, например, езжу, мы собираем в нашем центре, езжу в Херсон, в Херсонскую область, и ребят вывозим на экскурсию, и нам необходим бус, вообще просто необходим, потому что постоянно вот куда-то выезжать, у нас стоит вопрос. Вот мы решили продать наши работы, к нам присоединились наши друзья, которые помогут нам в этом. И мы хотим приобрести бус и часть денег отдать на ЗСУ.
Правила безпечної поведінки нагадали дітям представники ювенальної превенції та поліції охорони. Правоохоронці кажуть, що неможливо не помітити, наскільки дорослішими зараз є діти.
Діти під час війни, війни дорослі стають дорослими набагато швидше. А я спілкувався з дітьми, які пережили приліти ворожої ці орської цих ракет під, в Херсоні під час цієї навали. А я вам можу сказати так, діти вже в сім-вісім років розуміють, що сталося. Тому їм потрібно перш за все піклування, психологічна підтримка та наша з вами не тільки не лише поліція, а й громадян. А, потрібна турбота, потрібна допомога.
Такі заходи – це дійсно ще одна нагода про нагадати людям, якось звернути на себе увагу, тому що всі, як батьки, так і діти, ще з часом забувають, як, як потрібно себе поводити в побуті. І зростає зараз літо, спека, зростає пожежна небезпека. Тому на таких заходах ми Ще- Щоразу е, людям намагаємося де- донести інформацію, щоб берегли себе.
Не просто виставка робіт, а цілий аукціон дитячих малюнків влаштували під час заходу. Самі автори вийшли на сцену, щоб презентувати свої картини. Усі кошти, виручені в процесі аукціону, підуть на придбання автобусу для Центру соціально-побутової адаптації, а також частина зібраних грошей буде перерахована на потреби З С У.